Великодній захід у садку «Лелеченя». Напередодні Великого християнського свята в закладі розповіли дітям про традиційні символи Великодня. В ігровій формі діти дізналися про інгредієнти, які входять в паску, та історію цього свята. Під час заходу малеча повела кривий танок – старовинний український хоровод. Ним колись закликали весну.
Танцювала кривий таночок. І залишати отак ручки і переходили. Кривий таночок – це така штучка, ну, в якій треба під пісню слухати. Мы собирали яички на Пасху и танцевали, и рассказывали стихи, и веселились. Мы Пасху мы яички касили, песни пели, стишки вывчали.
Великоднє свято в садку провели для дітей середньої вікової групи. Зі слів вихователів, саме в такому віці найкраще донести дітям радісну звістку про Великдень. А напередодні діти разом з батьками власноруч виготовляли крашенки.
Ми розповідали дітям, які інгредієнти потрібні для приготування паски. Вони знали дещо, тому що з батьками це проговорювалось. На святі ми танцювали, віршики розповідали, співали пісні. Ми намагаємося для кожного свята щось придумати цікаве, якісь розваги спортивні, музичні, тобто, щоб дітям було цікаво, щоб їх не дуже перенавантажувати, а щоб вони отримували насолоду від того, що вони роблять.
Розширену версію виступу вихованців «Лелеченя» дивіться у програмі «Без коментарів».